Тривала війна в Україні уже сильно змінила ринок праці. Через це деякі професії стануть надзвичайно затребуваними в найближчі роки. Тому, перш ніж остаточно обрати вашу спеціалізацію в закладі вищої освіти, рекомендуємо додивитись це відео до кінця, де ми розглянемо десять професій майбутнього в Україні. Мене звати Юра, ви на каналі МАГІСТР ОНЛАЙН, і ми починаємо. Першими у нашому списку йдуть роботи в сфері штучного інтелекту. Швидкий розвиток технологій штучного інтелекту та машинного навчання спричиняє значні зміни на світовому ринку праці. За словами експертів, штучний інтелект вплине на глобальну економіку так, що призведе до додаткового виробництва на суму приблизно тринадцять трильйонів доларів у найближчих роках. Компанії все більше приділяють увагу інтеграції штучного інтелекту для оптимізації і підвищення ефективності. До дві тисячі двадцять п'ятого року штучний інтелект може замінити аж до двох мільйонів робітників у сфері виробництва. Отже, все більше і більше компаній шукають експертів зі штучного інтелекту та машинного навчання, які можуть допомогти їм використовувати цю технологію на повну потужність для розвитку їхнього бізнесу. У воєнний час в Україні також широко використовують штучний інтелект. Український Defense Tech Cluster Brave один представив нову розробку під назвою Грізельда, яка допоможе військовим збирати розвідувальні дані. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Ця система, побудована на базі штучного інтелекту, є результатом спільних зусиль команди розробників та співпраці ес ес о, ес бе у, зе ес у та Міністерством оборони. Таким чином, якщо у вас є навички та здібності до цієї сфери, розробка ей ай та ем ель є однією з кращих сфер для початку кар'єри. Пілоти дронів та експерти з безпілотників. З кожним днем дрони стають все більш корисними та популярними. Насправді, Міжнародна асоціація систем безпілотних транспортних засобів прогнозує, що до дві тисячі двадцять п'ятого року буде створено щонайменше сто тисяч робочих місць для пілотів-безпілотників. Зараз пілот дронів дуже затребувана професія в лавах зе ес у. Але і після закінчення війни потреба в хороших спеціалістах нікуди не зникне. Безпілотники можуть допомагати нам безпечно постачати медичне приладдя, легко оцінювати будівельні конструкції та революціонувати службу доставки. Маючи це на увазі, експерти з дронів знадобляться для виготовлення цих машин, їх обслуговування та, мабуть, найцікавішої роботи з усіх – керувати ними. Якщо ви хочете стати інженером або пілотом безпілотника, то у нас є для вас хороші новини. Очікуйте, що в найближчому майбутньому ці вакансії стануть широко доступними в різних сферах. Брокер даних. Подібно до того, як сьогодні існують брокери, які допомагають здійснювати угоди з товарами, світ брокерів готовий пережити прихід нового типу посередника – брокера даних. Основна ідея полягає в тому, що ці брокери візьмуть на себе роль посередників в угодах між компаніями, які торгують даними, і компаніями, які хочуть придбати ці дані. Вони гарантуватимуть, що покупець отримає відповідні дані, а компанія-продавець отримує свою оплату. Вони також гарантуватимуть, що дані залишаться в цілісності, забезпечуючи конфіденційність на ринку даних. Наприклад, популярний додаток для безпеки родини Life триста шістдесят продає точні дані про місцеположення десятків мільйонів користувачів. Додаток є значущим джерелом сирої інформації про місцезнаходження, для мультимільярдного галузевого сектору, який купує, упаковує і продає дані про рух людей. У дві тисячі шістнадцятому році компанія заробила шістсот дев'яносто три тисячі доларів на продажі інформації, зібраної нею. У дві тисячі двадцятому році компанія заробила шістнадцять мільйонів. Майже двадцять відсотків свого доходу саме від продажі даних про місцезнаходження, а також додатково шість мільйонів доларів від партнерства з Arity. Обсяг даних в інтернеті зростає в геометричній прогресії щодня. Поточна оцінка даних, що створюється на день, становить більше одного трильйона мегабайт. Тому ми майже впевнені, що брокери даних матимуть роботу протягом багатьох років. Розробник програмного забезпечення та інші професії кодувальника. Кодування швидко стає однією з найбільш популярних навичок серед технологічних компаній та наукових груп. Згідно з опитуванням, проведеним компанією Remote серед понад п'ятсот технічних спеціалістів і роботодавців, тридцять сім відсотків респондентів вказали, що розробники програмного забезпечення стануть найбільш важливою технічною професією в майбутньому. Американське бюро статистики праці передбачає зростання попиту на цю професію на двадцять шість відсотків протягом наступних десяти років, що означає приблизно триста сімдесят одну тисячу нових робочих місць. Це свідчить про те, що кодування відкриває нові можливості на ринку праці. Однак для учнів молодших класів потрібен певний час, щоб підготуватись і вийти на цей ринок праці. Існує очевидна потреба в закритті цієї прогалини, щоб негайно використовувати кодування у професійній діяльності. Перекваліфікація з метою зміни кар'єри може призвести до зростання заробітної плати аж на тридцять вісім відсотків. Отже, якщо ви розглядаєте використання цієї можливості, зараз може бути найкращий час, щоб розпочати вивчення розробки програмного забезпечення. П'ята професія у нашому списку – це етичний хакер або будь-яка інша професія у сфері кібербезпеки. шістдесят шість відсотків компаній, які були атаковані хакерами, були не впевнені, що зможуть відновити свою роботу. Тому компанії все частіше звертаються до послуг етичних хакерів, щоб покращити захист своїх ресурсів. Більше того, прогнозується, що до кінця дві тисячі двадцять третього року кількість етичних хакерів зросте на двадцять відсотків порівняно з попереднім роком. Етичний хакер – це професійний пентестер, від англійського penetration tester, який проводить тестування проникнення, а також консультант або співробітник, який володіє мистецтвом кіберзламу. Етичні хакери часто працюють як фрілансери, які виконують роботу за винагороду в рамках програм Bug Bounty або просто з цікавості можуть допомогти знайти вразливості. А зараз на хвилиночку перерву вас. Якщо ви додивились до цього моменту і досі не поставили лайк і не підписалися, то раджу зробити це і поділіться цим роликом з другом, який, можливо, шукає, яку професію майбутнього йому обрати або які навички почати освоювати. Продовжуємо. Наступним у нас йде аналітик великих даних.
За останні роки ринок Big Data процвітав і не збирається зупинятися. Згідно зі звітами Статіста, глобальний ринок аналітики великих даних ймовірно зросте на тридцять відсотків до дві тисячі двадцять п'ятого року, приносячи дохід понад шістдесят вісім мільярдів доларів. Аналітики даних стануть новими лідерами у ніші розвитку бізнесу. Вони вже захоплюють ринок завдяки великим даним і здатності аналізувати величезні обсяги інформації на користь своїх роботодавців. Лише вивчивши потоки даних, вони можуть робити точні прогнози та інформувати керівників підприємств, щоб приймати правильні рішення. Якщо вам подобаються цифри та розкладання складної інформації на реальні рішення, тоді ця робота може приносити для вас стабільний дохід на протязі всього життя. Контент-кріейтор або простіше творець контенту. За останні кілька років відбувся величезний і незаперечний бум серед творців контенту. Але хто ж такі ці контент-кріейтори? Це відносно широкий термін, який охоплює будь-кого, хто створює контент для цифрових каналів. І все-таки найвідомішим типом контент-кріейторів є інфлюенсери в соціальних мережах. Або, як в нас часто ще називають, лідери думок або блогери. Дослідження, проведене Civic Science, показало, що чотирнадцять відсотків осіб у віці від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років і одинадцять відсотків представників покоління міленіалів купили щось на рекомендацію впливової особи або блогера. І це лише за останні шість місяців. З огляду на те, що щодня споживається більше контенту, ніж будь-коли раніше, попит на творців контенту в майбутньому тільки зростатиме. Не забуваємо, що глобальне споживання онлайн-контенту подвоїлося у дві тисячі двадцятому році в результаті пандемії. Від молодих блогерів до справжніх кримінальних відеоблогерів можливості для цієї кар'єри майже безмежні. Але потрібно пам'ятати, що окрім створення контенту, вам потрібно добре розбиратися в просуванні в соціальних мережах. Експерт з цифрової трансформації. В нашій все більш цифровій глобальній економіці ми безсумнівно будемо бачити все більше і більше експертів з цифровізації. Вони переважно адаптують бізнес-моделі до нових віртуальних середовищ, без шкоди для корпоративної культури чи внутрішніх процесів. Зазвичай вони мають досвід роботи в області обчислювальної техніки або телекомунікацій. За прогнозами експертів, ринок зросте із шістсот дев'яносто п'яти мільярдів у дві тисячі двадцять третьому році до більше ніж трьох трильйонів у дві тисячі тридцятому році. Україна грає далеко не останню роль у зростанні цього ринку. Міністерство цифрової трансформації України зараз веде переговори щонайменше з десятьма країнами щодо експорту застосунку Дія. Зокрема, розглядається партнерство з Замбією та Колумбією. Дизайнер гейміфікації. Це моє улюблене. Всі ж ми любимо ігри. Гейміфікація – це процес додавання ігрової логіки та механік для покращення залучення користувачів та досягнення кращих результатів. Гейміфікацію можна використовувати в абсолютно різних областях, від освіти до охорони здоров'я, щоб покращити результати навчання або зберегти життя.
За підрахунками, до кінця дві тисячі двадцять шостого року навчання на основі ігор згенерує глобальний дохід у розмірі майже тридцять мільярдів доларів. Ігри стають повсюдною частиною нашого життя, оскільки організації використовують гейміфікацію для стимулювання поведінки та підвищення залученості. Є безліч прикладів гейміфікації, які можна навести, я наведу лише три. Перший – це дуже популярний додаток для вивчення англійської мови Duolingo, де ви в ігровій формі вивчаєте мову, переходите на все нові і більш складні рівні, у вас є щоденні завдання, за рахунок чого ви більш активно занурюєтеся в навчання і отримуєте кращі результати. Другий приклад – це застосунок Habitica, який існує як в десктопній формі, так і в вигляді застосунку для ваших смартфонів. Цей проект допомагає вам виробити хороші звички, ви ставите собі різноманітні задачі, які маєте виконувати щоденно, чи може це буде просто список to do. Після чого, виконуючи ті чи інші задачі, ви отримуєте винагороду досвід і монетки, які можете потратити на прокачку свого персонажа, купляєте йому різноманітний одяг, колекціонуєте різноманітних тваринок, годуєте їх, вирощуєте і так далі. Тим самим, прокачуючись в грі, ви прокачуєтесь і в реальному житті. В Україні теж є хороший приклад гейміфікації, це застосунок Монобанку, колись там були ачівки, досягнення, і вам завжди показували, в який відсоток найкращих і найактивніших користувачів ви входите. Зараз же у вас є персональний аватар в вигляді котика, якого ви можете одягати в одяг, який ви здобуваєте, виконуючи певні дії в застосунку. Останній, але не менш важливий і перспективний у нашому списку є інженер з біодруку. В майбутньому три де-друк буде мати все більше сфер для застосування, в тому числі друк органічних матеріалів. Однією з можливостей є друк синтетичного м'яса, яке може відповісти на побоювання стосовно кліматичних та етичних наслідків виробництва м'яса. Іншою можливістю є три де-друк тканин, таких як хрящі, кістки або м'язи, або, можливо, внутрішні органи для індивідуальних імплантів для людини. Дослідження щодо таких імплантів розвиваються в дуже швидкому темпі. Біодруковані імпланти створюють живі тканини для імплантів для людини, використовуючи обладнання та програмне забезпечення, пов'язане з три де-принтерами наступного покоління. Біодрукований інженер матиме високі інженерні навички та знання у галузі STEM і працюватиме в командах з біологами, медичними спеціалістами та розробниками програмного забезпечення. Вони матимуть навички дизайну та добре розвинені комунікативні та міжособисті навички для ефективної роботи в команді. Як би не було сумно це визнавати, але в Україні ця професія також буде дуже затребуваною. Десятки тисяч людей втратили кінцівки з початку війни, що є небаченою кількістю жертв у нещодавніх збройних конфліктах на Заході, пише Wall Street Journal. Видання повідомляє, що за сімнадцять місяців повномасштабної війни близько п'ятдесят тисяч українців втратили руки чи ноги. Водночас, за нижньою оцінкою київської благодійної організації Hope Foundation, кількість серйозних поранень, спричинених війною, становить більше двохсот тисяч.
За даними фонду, близько десяти відсотків важких поранень зазвичай вимагають ампутації кінцівок. Для порівняння, близько шістдесят сім тисяч німців і сорок одна тисяча британців зазнали ампутації кінцівок під час Першої світової війни, коли ця процедура часто була єдиною можливістю запобігти смерті. Отже, які освітні маршрути варто розглянути? Безсумнівно, технології відіграють важливу роль у створенні нових робочих місць в найближчому майбутньому та перетворять деякі професії на зайві. Проте, якщо ваші інтереси лежать в інших сферах, не дозволяйте цьому вас засмучувати. Хоча конкуренція в більш креативних галузях може бути великою, суспільство завжди цінуватиме художній талант, індивідуальне самовираження та страсних творців. Можливо, вам доведеться бути більш наполегливими і знайти своє унікальне місце. Крім того, важливо пам'ятати, що технічні спеціальності, медичні професії і сфера продажів завжди будуть мати попит і залишатимуться актуальними ще на протязі дуже багатьох років. На цьому на сьогодні все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро. До зустрічі!